Щодо статусу дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, прийом громадян здійснюється кожного дня в Центрі надання адміністративних послуг з 8 по 16 годину з понеділка по п'ятницю. І коротеньку статистику по 2023 році. У нас за минулий рік було прийнято більше 2000 заявок про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Опрацьовано 1187 заявок. І ще майже 1000 заяв перебуває в опрацюванні. Але ми всіма силами намагаємось прискорити цей процес. Також хочемо нагадати, що підставами для набуття статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, є не лише психологічне насилля, а також якщо дитина незаконно утримувалася в полоні, залучалася до участі у збройних конфліктах, якщо дитина зазнала каліцтва, поранення або отримала фізичне насилля. Так само, будь ласка, підкладайте ці документи, вони є важливою підставою для отримання цього статусу. Є хороші позитивні моменти. Ми займаємось оздоровленням діток. Було оздоровлено близько 2000 діток. Це як і за кошти місцевого бюджету, так само залучалась спонсорська допомога і так само робота із містами-побратимами дуже хороші результати показала. Наприклад, в минулому році нас гостинно приймала Литва, Великобританія, Азербайджан, Німеччина, Грузія і також Польща. Активно запрошуємо в цьому році звертатися, уже відкрита реєстрація заявок на оздоровлення в цьому році, тому ласкаво просимо до служби із заявами. З 1 січня відкрито процедуру реєстрації заявок на отримання послуг оздоровлення та відпочинку дітей, тому запрошуємо батьків або законних представників дітей військовослужбовців, дітей загиблих воїнів, дітей внутрішньо переміщених, дітей з інвалідністю, малозабезпечених родин, а також переможців міжнародних, обласних та всеукраїнських конкурсів на подачу заявки на оздоровлення у цьому році. У цьому році ми дуже націлені на розвиток сімейних форм виховання. Якщо у громаді є бажаючі стати опікунами, кандидатами в усиновлювачі, чи, можливо, створити власний будинок сімейного типу або прийомну сім'ю, ми щиро готові допомагати, проконсультувати і надати будь-які роз'яснення у цьому питанні.